Вибиті вікна, понівечений військовими діями дах. Такими побачили працівники пологовий будинок у липні цього року. Наразі будівля відновлена. Свою лепту у відбудову внесли і благодійні об'єднання. Голова громадської організації «Дорога життя» Юрій Солод та ініціатор руху «Дорога життя» Наталія Королевська замінили 48 вікон на четвертому поверсі. Наразі вони завітали, аби побачити, як працює пологовий будинок, і привітати перших породіль.
Ремонтировали, старались, спешили, чтобы быстрее его открыть. Ну, рады, что здесь уже рождаются наши новые детки. Ну, вам удачи, главное здоровье.
Молоді матусі задоволені комфортними умовами пологового будинку.
Роддом, конечно, это сказка. Мы не ожидали такого, честно, потому что, ну, у меня беременность была тяжелая, я в патологии пролежала, там, скажем, довоенный период весь, 3 месяца. И сейчас то, что было, то, что есть, очень сильно разительная разница вообще. Особенно радует тепло, <laughs> потому что холодно, по-моему, было всегда. Вот сейчас тепло – это вообще чудо.
Всі ж сподіваються більше ніколи не переживати жахіть війни і надалі працювати у таких сприятливих умовах.